Вітаю, я Людмила Васильівна, професійний астролог і таролог, приймаю в магазині Таро Інкогніто Жуковського вісімнадцять у понеділок, вівторок і середу. А зараз перед нами прогноз на десяте червня або на загаданий вами період. Дорогі друзі, от сьогодні ну, бажано триматися разом, зміцнювати свої сімейні зв'язки, і оця згрупованість принесе фінансову стабільність та серйозні зміни у житті. Щодо благодійності, дорогі друзі, це хороша річ, однак не всяка допомога може йти на користь нужденних. Стережіться хитрих істот. От бачите, як на карті мавки розвели великого та простодушного слона, який, не подумавши, кинувся їм помагати. І у цілому спонсорство, безадресна матеріальна допомога, благодійні акції, збирання коштів. У результаті, ну, майте на увазі, це може бути зловживання або використовування пожертвувань не за призначенням. Ну, навіть і в особистих стосунках ваша щедрість не буде оцінена, дорогі друзі. А от, будучи великодушним, порівнюйте все-таки свої можливості та реальні потреби оточуючих. І протягом дня не показуйте свою щедрість, це може, ну, как би насторожити кримінальні елементи. А також за вашою спиною, можливо, якась змова. Це може стосуватися вашого особистого майна чи діяльності. От щодо справ, ну, тут можна очікувати чиюсь таємну роботу на конкурентів, торгівлю секретною інформацією або збирання компромату на вас, дорогі друзі. От такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту. Дякую за перегляд.